Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити тут на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас така досить цікава тема, досить багато навіть старших і не тільки старших пасічників стикаються з такою проблемою. Зловили там якогось ройка чи там якихось дві слабі сім'ї, і вони хочуть об'єднати. Ну і переважності у всіх така проблема, як же ж об'єднати це все, ну, бо це реально так досить трохи проблема. Це не поставити дві корови одну коло одної. Хоча дві корови одну коло одної, це теж є, як казав, проблема, хто не знається. Але ж фактом у нас річ про бджоли, і тому показую вам про бджоли. Дивіться, в даному случаї ми будемо сьогодні об'єднувати два корпуси. Тобто це корпусний вулик, показую. Маємо ми такий шестирамочний апікс вулик, так як я раніше показував. Він, правда, стояв в другому місці. Там в мене запасна матка. Вчора ж я забрав, в мене тут було в цьому ж вуликові дві матки. В жовтому, іменно в жовтому, не в синьому. В синьому там дуже хороша матка. Річ буде про нього пізніше, десь в подальших відео, тому кому цікаво, можете зразу підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропустити всі мої відео. Також натисніть дзвіночок і, казав, будете бачити кожне моє відео. Тут було дві матки, дві матки. І одну матку я тримав в магазині. Матку я ж забрав. Тепер матка там. Ну і так як сімейка така вроді слабенька, я вирішив оцього ж магазина поставити туди. Ну і виходить, цю всю бджолу, та, що там є, з рамками, з усім об'єднати з тим. Ну і так як часто така, казав, проблема, всі ніхто не знає, як об'єднати. Ну і розказую, ставлю телефон поближче і розказую. Так, розпилив вже ж димара, вдівши, казав, маску, бо це бджола, яким методом об'єдную. Дивіться, об'єдную я за допомогою ганімановської перегородки і ось такої сітки. В даному випадку тут вже запрополісована. Сітка це є жилки, така, ну, москітна сітка, скажімо. Також можна використовувати любу тюль, ну, коротше, любу сітку. Навіть і рідку таку матерію. Це один із таких методів, це чисто дійшов до висновку я. І розкажу, в чому ж плюс іменно цього. Да, якщо в кого забіжу наперед, в кого може нема ганімановської перегородки, це не страшно, ви можете просто саму ж сітку. Дивіться, я об'єдную і вам зразу ж розказую для того, щоб не гаяти наш, скажімо, дорогоцінний час. Це кришу я забрав і показую. Так, відкриваю зразу ж два вулики і показую вам їхній стан. Їхній стан. Так. Тут бджоли і там бджоли. І так, це вуликові, бачите, поставив вчора їм, не вчора, після вчора поставив ще магазини, хай вони відтягують, хай працюють. Правда, вони, бачу, магазин не хочуть тягнути, бо, ну, нема зараз взятки. Такий період, що нема взятки. Ну і тут, бачите самі, бджоли, це все решта. Навіть ми не будемо ні трасти, нічого, ми такого візьмемо і об'єднаємо. Також показую зразу ж сітка, яка. Ну, така москітна сітка, та й казав, та й годі казав. Ну, що казати, тюль, обична тюль, там чи ще що. Да, можливий варіант. Можливий варіант, допустим, об'єднати через газету, там, через ще якісь там, скажімо, Методами. Можливо, об'єдную чому таким іменно ж методом, оскільки хто знає, той знає, хто не знає, той не знає, розказую. Я знаходжуся від пасіки порядка 2 плюс-мінус кілометр. І мені в даному случаї їздити кожен день, його дивитися, мені трошки я не маю як. А об'єднувати через газету, це треба, щоб у верхньому корпусі був льоток. Оскільки, якщо взяти через газету, може бджола задихнутися. Тому дивіться, положив я ганімановську перегородку, для того, щоб бджола аж зразу не переходила, я ложу сітку. Тільки сітку роблю з заду там чи збоку. В даному случаї в мене ганімановська рішотка не лягає повністю, на одну рамку вона не закриває, тому я закриваю на бік. Перекрив на бік, тут у нас є щілина, казав, де вони можуть проходити, це все. Ми можемо зробити навіть і більше, отак з двох сторін. От таким методом. Оп. Є, от, поставили. І тепер беремо магазин. Магазин так само ж. Коли ви берете таку бджолу, об'єднуєте, одне із перших причин — ніколи не старайтеся рамки страшувати. От так як взяли, отак і поставили. Все. Це, можна сказати, об'єднано. Я можу приїхати сюди через тиждень, і я можу не переживати. І за те, що вони мають як перейти, вони можуть перейти, їм нема ніц спішного. Вони мають як дихати через сітку, тому що через газету вони б не мали як дихати. І це, якби ж в даному случаї ще криша, якщо я закрию через газету, бджола просто подушиться. А тим більше на дворі така велика жара, казав, у нас, і бджола 100%, казав, подушиться, просто спариться. Тому через таку ж сітку я не боюся абсолютно. Якщо у вас немає ганімановської перегородки, тому вам прийдеться стелити рішотку повністю. Не рішотку, а сітку. Якщо у вас немає ганімановської рішотки, вам прийдеться стелити сітку повністю. І тоді ж буквально рано, якщо ви постелили, під вечір легенько, тільки не треба нічого робити лишніх, казав, рухів, цього всього, ну, мається до рухів яких. Тобто, ви підняли корпус, сітку забрали в сторону і легенько назад на те місце корпус обставили. Якщо ж ви почнете там страсати, це все решта, почне драка. Почне драка. Це все одно, як такий казав закон, каже, взяти в одну банку, поселити там 100 мурахів червоних, 100 мурахів чорних. Ну і вони, казав, нічого не будуть битися, якщо ви спокійно їх заселили. Ну коли взяти ту банку страсти, вони один одного поб'ють. Тому, казав, такий варіант виходить, що вони думають, що один на одного нападають. Нам не треба. Тому, казав, ми тако взяли просто, казав, об'єднали і все. Оскільки я знаю, що тут матки нема, матка там знизу, але ж зразу забіжу наперед, ми не будемо довго гадати і ми візьмемо глянемо. Бо я знаю, що це йде медові рамки тут в магазині, але ж ми наперед глянемо. Недобре, правда, таке дивіться, дві залята рамочка, все повністю запечатана. Думаємо, десь завтра, можливо, правда, дощі в нас передають, не знаю, сьогодні щось там 25% дощу, завтра 85%. Тому на завтра не зовсім вже вийде нам мед качати. Цілий тиждень такі, от, бачите як?
Загнали нам меду. І все, зараз в даному случаї у нас такий трошки безвзяточний період. Із-за того, що це мед ще ріпак був, трошки акація, липа, оце все воно нам позаганяло. Це ще з самої весни. Я ще до сих пір не качав. Ось такі рамки, жирні, це все. Напишіть, хто знає, скільки влазить в таку рамку меду. А казав, ми розказую, показую вам, казав далі. Хто, можливо, в курсі, хто, можливо, там перемірав, десь, казав, бачив, там, ну, приблизно, казав, напишіть на вашу думку, скільки це все. Ось, казав, тут у нас черви нема, а це, то есть, у нас тут матки нема. Даже якщо у нас буде матка, вона через ганімановську перегородку вона не перейде. Вона просто почне сіяти зверху, але сюди не перейде. Недобрий варіант, одне зразу вам забіжу наперед, оце переглядати. Чому ж? Уся бджола, я от зараз переглядаю, вона й спускається донизу. Спускається донизу, там же ж сітка, і то есть, виходить шум. Вони починають сюди-туди метушитися, казав. Ну, оскільки я, казав, не глянув, вам розказую, вам показую. Я ж казав, це моя пасіка, казав, я не переживаю, якщо я навіть і загроблю. Але, казав, покажу і розкажу вам. У нас матки тут нема, просто медові рамки, тому ми сміливо можемо, казав, накривати і не боятися. Все. Для того, щоб вітер не здував, в мене такі плафони, правда, скло, грубе, тяжке. Ми накриваємо такими, казав, плафонами. От такий один із методів, який об'єднав, і не треба навіть провіряти, чи як вони об'єдналися. Просто, легко, а саме головне, я не знаю, так, доступно всім. Не треба нічого боятися. Об'єднували там, допустим, всякими там обробками, обробляли, щоб вони були одного запаху, страсаєш це все. Все одно бджола починає що? Шум. Я навіть об'єднував так, можу дві сім'ї об'єднати без сітки. Кому, якщо цікаво, отак без сітки, такий варіант, в подальших відео я вам розкажу та покажу також. Кому цікаво, значить, напишіть коментарі, що мені от цікаво, я хотів би побачити ще такий метод, як об'єднати, чи ще, можливо, ще інший варіант, чи варіант, як об'єднати іменно в лежакові. Кому цікаво, який варіант об'єднання, чи якийсь варіант по пасіці, пишіть мені коментар, а ми будемо старатися для вас показувати. Тому казав всім до зустрічі, всім пока. А я закриваю вулика. Працюю далі.